Место деревня Пагорби, тип будинку склеєного бруса, метраж шість чотири, кімнати два, дизайн Дарина Власова, фото Ольга Шангіна, коротенько. Площа цього будиночка всього шістдесят чотири квадратних метра, що навіть для квартири небагато, але тут знайшлося місце для вітальні, місткої кухні, спальні з робочим місцем і душовою. Подробиця. Замовники живуть в заміському будинку в селі Пагорби Істрінського району, але затишного місця для друзів і родичів не вистачало, тому був побудований невеликий гостьовий будинок. Його оформленням займалася Дарина Власова. Основним завданням було зберегти затишок дерев'яного будинку, використовуючи натуральні оздоблювальні матеріали і доповнюючи їх яскравими життєрадісними акцентами. Коли я почала роботу, вже був створений архітектурний проєкт і стояла коробка з несучими стінами з бруса, так як зміна планувального рішення було неможливо, поділ на зони було досить умовним, згадує дизайнер. У спальні для зонування спального і робочого місць була зроблена перегородка з бука зі скляними вставками. Це дозволило зберегти природне освітлення кімнати. Простір кухні вітальні зонували за допомогою консольного столу, а підлогову плитку виклали таким чином, щоб темні кольори в кухонній зоні плавно переходили до більш світлим в зоні відпочинку. Решту площі займають санвузли та сауна. Будинок зроблений з клеєного бруса, тому виникли певні обмеження у виборі обробки. Наприклад, через неминучу усадку будинку не можна було використовувати настінну плитку. Тому дизайнер запропонувала викласти кухонний фартух трит панелями з гіпсу, їх легко демонтувати в разі потреби. У санвузлах стіни обробили модриною і покрили спеціальним захисним лаком. Ще однією проблемою стала відкрита проводка, використовувати ретропроводи принципово не хотілося. Тому дроти приховали в сталевих трубках малого діаметра. Мені здалося, що це зручне рішення для дерев'яних будинків, але щоб використовувати такий прийом, потрібно заздалегідь передбачити нестандартну товщину плінтуса. Також не вдалося реалізувати ідею з установкою чавунних радіаторів. При точному розрахунку необхідними критеріями володіли тільки сучасні сталеві радіатори опалення, розповідає Дар'я Власова. Частина меблів для проекту виготовили на замовлення. Наприклад, за ескізами дизайнера був створений прямий диван з двома приставними пуфами. З їх допомогою можна облаштувати двоспальне місце для гостей, зону для спілкування, поставивши пуфи навпроти дивана або ж зробити зручний кутовий диван, а високе узголів'я доповнюють підвісні світильники з приглушеним освітленням. Задня стінка книжкової шафи обтягнута диванною тканиною для продовження єдиної композиції. У процесі реалізації Дизайн проекту зіткнулися з фінансовими труднощами. Довелося використовувати кмітливість, наприклад, в санвузлі встановили навісні кухонні шафи ІКЕА з фасадами будбін і дзеркало, пофарбоване фарбою тіккоріла для ванн, стільниця, меблевий щит, покритий тією ж фарбою. У душовій тумба для раковини виготовлена із залишків меблевого щита, а ніжки з сантехнічних труб їх пофарбували з балончика в мідний колір. У спальні теж використовували комод з ІКЕА. У будинку великі вікна, і особливу увагу хотілося приділити текстилю, але переглянувши багато колекцій, ми так і не знайшли відповідного варіанту, поки я не вирушила вибирати тканину для нового пальто. В результаті замість пальто я пошила з пальтової тканини штори. У спальні вони більш стримані, а у вітальні створюють затишок за рахунок клітини і яскравих колірних смуг, говорить Дарина Власова. Планування. Бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, лак з колеровкою для дерева, тіккоріла підлогове покриття, керамограніт, натюцер, вітальня оздоблення, лак з колеровкою для дерева, тіккоріла, меблі, стільці, артел, м'які меблі, корп, килим, довлет, текстиль, Зара Гоме, декор, картина у вітальні, Анастасія Набірочкіна, спальня оздоблення, лак з колеровкою для дерева, тікоріла, підлогове покриття, ламінат, каїнду, меблі, комод ІКЕА, килим, довлет, декор, картина в спальні над узголів'ям, Віра Ольхова, дві інші картини, Георгій Баронін, ванна кімната, меблі, шафи і дзеркало, ІКЕА. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов in mirum крапка ру.